Ці. Ой. Ну от кожного разу. І дорей доращиміться. Ой-ой-ой. Кожного разу бачу. Ну, вони бігали більше години. Хвилин п'ятдесят ми із палкою, і так, і так. Ну, хай п'ють вже вони скільки років. Отаке коріння. І вони завжди, коли влітку тут буває після дощу. Отак, так? І сирена. Тільки що там от десь було гучно-гучно так бабахало. Ну так, далеко десь середнячок. Як коняки. Воно чорні. Ну, на дворі не видно, а ця. Да? За утками. Мисливка. Ти, мисливочка моя. Що лапки, які чорні, вся в ріп'яхах. Де ти, вже зима? Але в нас, по Божій волі, зима, яка якась повернулася, ета, чи осінь, чи весна починається. Подивись, Фріда. Фріда, подивись сюди. Я, я, що ти бігала?